Особливість свинячого фестивалю – страви з м'яса породи свиней, яку вже понад 70 років вирощують на Полтавщині – миргородська ряба.
Еще в XIX веке наши предки, они занимались селекционированием, разведением этих пород. Да? Были произведены из Англии, из Франции, из Европы привозились различные породы путем селекционирования. Была выведена и признана в 1940 году миргородская ряба свинья.
Загалом на фестивалі приготували 70 різних страв із свинини. Кажуть, це рекордна кількість. Коронна страва львівських кулінарів – порося на рожні.
Саме смачніше. Вушка, хвостик і шкурочка. Нема секрету приготування, вимочуєш в тому, що ти хочеш. Ну, тобто, що ти любиш. І таке, знаєш, в принципі, робиться для чого? Для того, щоб наші діти все-таки їли то, що ми.
Киянка Анна Марченко каже, у Миргороді їй сподобалося. І потанцювала, і наїлася. От тільки бідкається, сала в продажу немає.
Я хотіла купити почерьовки дорогому зятю на Київ. Нема. Це треба було стойки розставити, щоб люди свіже, всі люди вони з Херсона приїхали, з Криму, багато людей поприїжджали купити свіжини полтавської.
Перегони поросят, які організували на святі, виявилися не такими й швидкими. До фінішу тваринок заманювали ласощами. Перемогу здобула в'єтнамська свинка Міледі.
Бегают они получается, от 2 месяцев до полугода. Это их не такой спортивный, ну как у людей тоже. Потом они уже вырастают и получается мини-пиги.
За перший день фестиваль відвідали майже 5 тисяч гостей, підрахували організатори. Наступного року обіцяють зібрати ще більше любителів свинини. Олена Орлова, Павло Бабінчук, Миргород, П'ятий канал.